Люди, всім привіт! З вами, як завжди, Борода на зв'язку. І от буквально е, недавно, позавчора, е, розробники додали дуже вигідний набір, де можна було піти гравцям в плюс. Сьогодні ж вони це все діло поправили і завезли розіграш, розіграш на мегаконтейнери. Вигідно, невигідно крутити, можна довго роздумувати, е, вагатися. Крутити з розумом, напевно, що рекомендую, якщо буквально йде мова про декілька перших прокрутів. Ми з вами, я думаю, можливо, навіть покрутимо даний розіграш до кінця. Будемо дивитися, як буде сипати дроп. До речі, хочу відмітити десять мегаконтейнерів, тобто не двадцять, хотілося б, звісно, більшої кількості, але вже маємо те, що маємо. Тому годі балакати, давайте будемо робити перший прокрут. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви робили прокрути в даній рулетці, що вам випало, чи пішли ви в плюс. Цікаво буде це все діло почитати. Так, ну тут нам випадається вся канцелярія, бюрократія, нічого цікавого. Тобто і так скучний калейдоскоп став ще скучніший, тому що нагород, здавалось би, ого-го, а по факту, а по факту нічого. Так, кастомізацію відкриємо потім зі сховища, не хочу ні ваш, ні свій час тратити на це. Це просто додатковий хронометраж, який у випадку кастомізації нам не потрібен. Відкрию швиденько зі сховища. Та йолки ти палки, дивись, він випадає, випадає. З одної сторони, добре, що він випадає швидше, з другої сторони, для тих, хто націлений зробити буквально декілька прокрутів, це трішки кепсько, тому що, ну, краще за сто одиниць золота, я вимкнув сповіщення, чому? Е, краще за сто одиниць золота, ну, той же ж містик, ніж, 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 канцелярський в сенсі, аніж оцей контейнер з кастомізацією. Добре, крутимо далі. <clears throat> Звісно, би забрати десять мегаконтейнерів і піти щасливим довольним було би люксово, але не в випадку з wg, хоча комусь точно повезе. Цікаво, чи є він серед глядачів. З перших п'яти прокрутів забрав головну нагороду. Це насправді цікаво. Я вже не згадаю, коли останній раз в мене було таке люте везіння. Так, тут типу щось впало. Ну, двісті тисяч кредитів, сертифікат на дослідження танків. В мене є всі танки в ангарі викуплені. На який мені цей сертифікат, не зрозуміло. Хоч би давали за нього якийсь, не знаю, бустер золота. Було б добре, якби їх можна було обмінювати, маю на увазі, ці сертифікати. Та ладно, нехай стоять. Жодного мегаконтейнера, поки що йдемо прямо по таким нагородам, дефолтним, очікуваним і Нічого, як мінімум, дивовижного не відбувається, я б навіть сказав, нічого того, що би могло порадувати. Поки що просто планомірно зливаємо золото. Єдине, що радує, що зливаємо це золото наразі в невеликій кількості. Ну, фактично зараз перша умовно гідна нагорода. Давайте подивимося, чи вдасться нам з цих чорних скринь просунутися далі. Я не знаю, на мене накладено якесь прокляття чорних скринь, вони мене абсолютно не пропускають далі першої. Е, крайне рідко закидує мене в другу чорну скриню. Там один з двадцяти п'яти, один з тридцяти чорних скринь приводить мене до другої, яка не приводить до третьої. Чи це я назбирую якусь ману для суперпрыжка віри, там хоча б до восьмого, а то може і десятого рівня. Чи якого біса коїться, не знаю, але що мені це подобається, сказати так не можу. Так, містики. Ну, містики, містики, звісно, бувають різні. Буває, що випадає сертифікат звідти колекційний танк, а буває, що падає вільний досвід, і ти не знаєш, що з цим робити, на кого писати скаргу, і бустери золота навіть не найгірша нагорода, як і сто одиниць золота. Хоча, відверто, ця нагорода е, не викликає якогось е, задоволення, здивування, враховуючи, по-перше, вартість, враховуючи, по-друге, той дроп, який раніше випадав з містиків. Тобто, однозначно, містики на даний момент е, сильно програють містикам піврічної, а тим більше містикам річної, півтора-річної давності. Я думаю, хто грає давніше і відкривав ці контейнери півтора роки назад, чітко розуміє, про що я говорю. Ну, тобто, ці нагороди, от ця пилюка в очі, типу, що ось вам п'ять нагород. Типу, це ж все, типу, ну, якийсь непроходняк. Ну, це, це десять одиниць золота, ну, двадцять. Ну, типу, двадцять одиниць золота в найкращому випадку. Ну, типу, ви гоните чи що. На які ви вводите таку нагороду? Типу, це, якщо, якщо б ці контейнери можна було обмінювати гарантом на десять золота, бляха, напевно, що я би просто їх обміняв. Та ладно, ні, там би був азарт, можливо, випаде щось цікавіше. Не знаю, коротше, типу, моя думка про містики зараз дуже е- скривлена, дуже спорчена. Напишіть, хто солідарний зі мною, також напишіть, хто може сказати, що ти, що борода, містики, одні з найкращих контейнерів в грі. Подискутуємо з вами в коментарях. <clears throat> Я як можу, як мінімум можу навести декілька вагомих аргументів, чому це не так. П'ять чорних скринь. Е, не вірю, типу, просто не вірю, так само, як містикам. Така ж сама собача нагорода, як і той містик. За виключенням хоча б якоїсь кількості золота, ну от, три сотні, чотири сотні, все ж таки з двох чорних скринь ми побачили сімсот золота, з двох містиків можна побачити велику дулю, е, навіть без маку, типу, навіть без маку, тому що ВГшечка добре цинкує, типу, і так е, в сухом'яточку з'їмо. Е, про що я казав? Е, ну, в кого так з чорними скринями? Просто в кого так же з чорними скринями?
Це прокляття? Окей, блядь, ну я не буду більше відкривати ваші довбані чорні скриньки і все, давайте домовилися. Я не знаю, типу просто не пхайте їх в розіграш, я не буду їх купляти, не буду на них розраховувати, не пхайте мені їх в розіграш. Хоча, якщо так говорити зараз про контейнери, то не пхайте мені в розіграш нічого. Нічого. А ми ж все ж таки хочемо крутити. Добре, є тисяча золота, тобто назбирали по талісманах. І є контейнер на кобру, який приносить нам нічого. Тому виходимо швидесенько звідси. Краще не дивитися в правий верхній кут, бо золото зараз там почне стрімко, стрімко, стрімко тако убавлятися. Давайте, мегаконтейнер. Перший пішов. Що можу сказати за мегаконтейнери? Я не знаю, але останнім часом з них реально деколи випадає адекватний людський дроп. триста п'ятдесят золота, звісно, ми не рахуємо за адекватний людський дроп, але типу п'ять тисяч золота, десять тисяч золота я бачу в ваших відкриттях. три тисячі вибивав я, танки особисто вибивав також я останніх там місяць. От, тому хоча б віра є в ці контейнери. Хоча, враховуючи той прайс, який зараз прийдеться заплатити, мегаконтейнерів, напевно, що немає шансу себе окупити. Але, <clears throat> окей, маємо, що маємо. Так, триста п'ятдесят золота, це у нас був один мегаконт. Купити. Так, один мегаконтейнер треба залишити, просто щоб забагувати рулеточку. Все, ось так от я роблю і йдемо крутимо далі. Ми все рівно його відкриємо. Хочу показати тим, хто не знає, як багувати розіграш. Забагувати його і собі, треба воно чи не треба, це ще, звісно, доволі раціональне, розумне питання. Але ми забагуємо і подивимося. Можливо, зробимо декілька прокрутів вже саме по-розумному. Хоча е, наші прокрути на початку відео по-розумному, ну, цих перших прокрутів теж не були вигідні. Так, триста п'ятдесят, двісті п'ятдесят, ну, типу, якщо б це були перші прокрути, окей, wg, типу, але, блядь, ну, я плачу за кожен прокрут дві з половиною тисячі золота. Я реально хочу отримувати щось толкове, щось файне. Ну, типу, давайте ви будете в мегаконтейнері, хоча б кожен третій мегаконт має містити нормальну нагороду. От, ну, от, оце схоже на то, про що я тільки що просив і говорив. Вазочка сто одинадцять, три тисячі сімсот п'ятдесят золота, п'ятсот одиниць золота, не двісті п'ятдесят, не триста і не триста п'ятдесят, непогано. Ключ від замкненого контейнера. Для мене це, типу, це нічого. В крайньому випадку це типу триста одиниць золота, які можна піти і здати в будь-який момент, але можна повідкривати і контейнери. От цей мегаконтейнер, ну вже, в принципі, хоч кудись, хоч кудись він годиться. В тому плані, що якщо у вас немає цього танка, це супер круто. Ну і хоча б цей контейнер компенсував півтора останніх прокрута.
Добре, буквально, буквально декілька крайніх залишилося. Я так розумію, що десять містиків це буде просто по дефолту, ну, для мене, остання нагорода. Я не знаю, з чим це зв'язано. Далі пішли мегаконтейнери по двісті п'ятдесят триста п'ятдесят, в середньому три сотні. Е, зараз буде триста п'ятдесят. Ого-го. Це що таке? Це що таке коїться? Сюрприз. Після того один мегаконтейнер і після того гарантом, да, так, так, ви все правильно зрозуміли. Е, ка пе зе нуль сім, що всередині е, ка пе зе нуль сім е, і до десяти тисяч золота. Ну, хоч би сюрприз порадував, хоч би ось цей контейнер порадував, але ні. Збиває мене з правильного шляху, то це коли я бачу там п'ять нагород, я завжди забуваю, що там дві, бокс не потрібний і канцелярський ніж не потріб останній. Це дратує. Так, як багуємо рулетку? Крутимо до останнього прокрута. Навіть в випадку, якщо у вас не ця нагорода остання залишається все рівно. Ну давайте, зараз не ускладнім. До останнього прокруту. Не робимо його. Ідемо і відкриваємо такі самі контейнери, як в нас залишилися там. Тобто, а, давайте швиденько кастомізацію, аватар, аватар, ну тут е, хоч би якийсь камуфляж, ні, тільки аватар. Ну, от, от така от вона кастомізація. Відкриваємо ті контейнери, які в нас залишилися в розіграші. Ну, в даному випадку це мегаконт. Надіємося на нормальний дроп. Е, потім не забуваємо про губозакаточну машинку. Відкриваємо містики. Не надіємося і тут ні на що, тому що містики це взагалі, я, ну, я вже у відео навіть казав, не буду більше повторюватись. І зараз за одну одиницю срібла мені пропонує типу десять контів. Ну, я думаю, е, говорити, що воно його не нарахує, сенсу немає. Ми беремо, виходимо, можемо відкрити свою чорну скриньку, а може не можемо. До речі, не знаю, чи можемо, чи не можемо, тому давайте. Дві з половиною тисячі віддаємо. Золото списало, нагороду не дало. Спитаєтесь, як так? Відповідаю. Все нарахувало, рулеточка обнулилася. А десять мегаконтейнерів у нас у сховищі. Зараз ми займаємося їхнім відкриттям. Я надіюся, я дуже розраховую вийти в нуль. Ну, тобто я розумію, що це контентик, але в плані отримати емоційне задоволення від відкриття я би хотів бути в плюсі. Тому в даному випадку мене навіть нуль порадує. Десь до такого скотилося wg, що типу нуль це вже окей. Ну так, отака от такі реалії.
Реалія Unreal, Unreal Engine. Вони на новий сервер переходять, на новий двіжок. Ви, бляха, розберіться з старою грою для початку. <clears throat> Типу, хочуть нас запевнити. Ну, я кажу, типу, бляха. Чорна скриня — це чорна дира Пандори, напевно, що, бо, ну, не знаю, ну, ну куди, ну як може мені так півтора місяця бути відкручено? Просто п'ять, ну, більше сорока чорних скринь я вже відкрив, і тільки один раз дійшов до одної чорної скрині другого рівня. Алло, блядь, wg, ну, типу, перегляньте шанси, дайте дупля, роздупліться, типу, це не ок, це, типа, не шанси, це, це типа, не рандом, це уже хвороба. Хоча у вас хвороба вже останніх років. Випадає льовчик з мегаконтейнера, це супер круто, що ми бачимо танчик. На жаль, прем, тому компенсація скромно буде в кредитах. Тому шанс бути в нулях у мене, м- ну, відверто відсутній, давайте будемо говорити по-дорослому і по-серйозному. Шансів бути в нулях немає. Але побачили танчик. Зараз ми побачили три нагороди, це типу харчо в лицо, але ну окей, типу, чого я очікував від ВГшечки. От цікаво було покрутити цей розіграш, зрозуміти, наскільки жорстко будуть хотіти заскамити. Скамлять максимально. Крутити рекомендую тільки перших п'ять прокрутів. Зараз цю лабуду е, відкриваємо і перейдемо, зробимо п'ять прокрутів. Ви переконаєтеся власними очима, що і того не вартує робити, якщо тільки ви не готові втратити золото, бо це будуть нагороди ні про що, але хоч якісь шанси. п'ятсот одиниць золота. Та я знаю, що всередині, всередині дві тисячі вільного досвіду. Типу, те, що ви там намалювали собі, ніхто в це давно не вірить. чотири тисячі вільного. Це, це якийсь підкрут. Це підкрут. Я боюся, наступний місяць, якщо я буду відкривати, взагалі буду без нагород. Ну, тільки вільний. Мені не потрібні ці чорні скрині від слова зовсім, зовсім, вони ні про що. Заберіть їх собі, тримайте їх собі, віддайте їх нуждаючимся. Не падає з них дроп, віддайте тим, кому з них щось падає, мені воно не треба. Півтори тисячі, півтори тисячі, хотів сказати, це гарант, це не гарант. Так, і останній контейнер дарує нам шанс е, розчаруватися вкотре в цьому всесвіті wargaming. І... Бляха, навіть вибити смешера, серйозно? Неочікувано. Неочікувано. Е, якби не компенсація за льову в кредиті, було би...
Було би хоча б на три тисячі сімсот п'ятдесят золота більше, я би був в мінусі просто на менше, я би був в мінусі на дванадцять тисяч золота. Якщо ти додивився до цього моменту, будь ласка, друг, подруга і просто людина, ну протисни вподобайку. Ну, це мінімум, що ти можеш зробити. Ну, потрачено купа золота, ти подивився цю лутку, ти задовільнив себе. Тицьни пальця догори. Йоханий тебе бай. Коментар уже не прошу писати, бо коментар зрозумів, що типу це щось нереальне, типу, це треба клавіатуру дістати, згадати, як воно оце от все. Голосове, на жаль, в коментар записати не можна. Ну, кому не впадло, не знаю, напишіть пару слів туди-сюди. Просто напишіть туди-сюди, борода, як просив, типу, вже буде приємно. Це я до тих, хто зазвичай дивиться і нічого не коментує і не тицяє пальців догори. Хто залишає коментарі, от така вам респектушечка. Так, і все, е, Міша, все фігня, давай по новій. Е, знову розіграш на мегаконтейнери. Калейдоскоп, який дає нам нічого, ну, тому що тут нічого і не міститься, але ми крутимо далі. І що ми вибиваємо? Нічого. Круто? Нереально круто. Двой... Двійне нічого. То як двійне дно, тільки круче. <clears throat> Ну, бо дно це щось, а тут взагалі чорна маріанська впадина. Вона тебе поглине. О, кастомізація. Давно не було. Слухай, а зараз а, наступних п'ять прокрутів кастомізацію, просто щоб я обмазався такого аватаром, такого з ніг до голови. Це буде імба. Це буде люта імба. Калейдоскоп, будемо тебе скіпати. Взагалі будемо скіпати далі все, тому що щось... <clears throat> О, кастомізація, давай. Забрати. Аватар млинцевих військ. Так, так. Аватар шматочок кому піци. Кому піци? Якої піци, бляха? Ви що, довбоящери? Півтори, ну добре, тисяча золота на даний момент. Ви мені дали кому шматок піци. Блядь, собі замовте шматок піци, щоб, щоб вам, ВГшникам, тільки на шматок піци і, зал- і залишилося. Контора, контора. І все. Ні, ну добре, ще далі можна зробити декілька прокрутів. Які ще більше нас заска... Ну, типа, чорна скриня, не, боже, навіть чорна скриня, і то в цьому випадку може затащити. Три містика. Ну, тут вже як Бог дасть. Тут, тут нічого ні від кого не залежить. Два ка вільного, да, да. Ну, трьох містиків може повести. Може повести, може не повести, може як повести. У-у-у. Ну, п'ять сотень золота, до речі, тупо приємненько насправді. І нічого. Два ка вільного, блядь, ви сюди запхали два ка вільного. Ви просто ніякі фантастичні тварини з ВГ-центру. Ну куди? Ну як так можна?
Так з другого конта, ви вдумайтеся, з другого містика дві тисячі вільного. Тобто кожен містик першого приносив мені, бляха, по от стілечки вільного. Ну ти про що я кажу? Ну контора. Це навіть не контора, це просто якийсь картель. Вуу, це картель, wg картель. Ну яка кастомізація, на якій вона впала взагалі нормальним гравцям? Та ну хуя! На кпи! Щоб що? На камуфляж перший з десяти, перший з десяти, бляха. Просто сіхару. Сіхару нереально. Давайте, скіпайся. Наш мені цей містик? Не хочу цього містика. Так. Все, тут вже однозначно треба спинятися. Але я трошечки хворенький. Трішечки в мене температурка і болить голова. Не соображає діду, що робить. Кручу до моменту, поки не зрозумію, що треба зупинитися. Хоча вже давно пора зупинитися. Так, ще три містика. Давай. Давай дивуй. Поки що не виходить максимально. п'ятдесят кредит. А ти... Да, давай я тебе відкрию зі сховища. Слухай, типу, може, може на тебе хоч щось спрацює? Хоч, хоч щось. Сертифікат якийсь. Ну, типу, як я не бачу чорних других скринь, так я не бачу звідси сертифікатів. Це дратує, типу, це просто дратує. Куди два ка вільного та два ка вільного? Ви, а ви вподобайку не протискаєте, коментар не пишете. Давай, блядь, ще звідси дай два ка вільного, щоб я просто зробив Alt еф чотири. Нахіра мені, добре, супер, танк. Танк, з який компенсація п'ять тисяч золота. За камуфляж взагалі ніякої компенсації, причому танк випав взагалі не гарантом. Якби за камуфляж зробили компан. сімдесят три, ну по суті, я в плюсі. Ну, просто під час другого відкриття. Так то я в глобальному мінусі. Я взагалі скільки, типу, кручуся казино, тільки в мінусі. Чим далі, тим більшому. Але бляха, це з містика третього рівня. Я перед тим просто всрав туди в ті містики тонну золота. Таку велику вагонетку з Майнкрафта золота. Алмазів купу просрав. Давай ще один містик, все. Дальше більше тисячі, я навіть не хочу в це лайно заносити. Є. чотири ка вільного. Ось е, така ситуація. Ось такий розіграш. Моє діло було просте, як завжди, записати для вас відкриття. Можливо, воно вийшло не таке позитивним, е, можливо, воно не принесло вам емоційного задоволення і радості, тому що і мені не принесло. Я просто злив сюди п'ятнадцять тисяч золота, записав для вас відео, тобто зробив контент. Надіюся, ви цей контент зможете оцінити своїм царським пальцем догори, можливо, навіть, знову ж таки, повторюся, своїм коментарем.
Якщо набубнів, не е, беріть до голови, на власний рахунок можна приймати тільки кошти. Е, трішечки хворію, тому, можливо, трішечки не е, в гуморі. Такий от розіграш. Крутити чи не крутити, як завжди, залишаю це діло тільки на вас. Ті коментатори, які пишуть, що я записую з каміну, що я якийсь цей самий, типу, пішов ти з каналу, тоді окей, типу, я знімаю е, інформативне відео. Типу, на, я зливаю своє золото, блядь, яке я сам купляю за свої гроші, і вам показую, варто, не варто. А думайте ви самі, типу, я за вас не думаю, ніхто за вас в цьому житті не думає. Обняв, припідняв. У нас уже три тисячі, тупо найкращі бородачі. Друзі, не кажу вам до побачення, кажу вам до зустрічі в наступних відео та на етерах.